Скільки часу витрачається на створення робочої документації? А тепер уявіть, що весь цей процес займає лічені хвилини. З новим релізом нашої low-code платформи Spiro ви можете швидко генерувати будь-які типи документів за шаблонами. Договори, акти, товарні накладні чи інвойси. Усі необхідні дані підставляються автоматично. Це значно прискорює роботу, адже вам більше не потрібно все створювати вручну. Автогенерація документів у Spiro – це про уніфікованість, зручність та економію часу. Гнучко і без жодних обмежень. Від стандартних форм до складних документів з великим обсягом даних. Цей функціонал буде особливо корисним для компаній, які щодня формують велику кількість документації. Менше ручної роботи, більше часу на нові ідеї та розвиток бізнесу. Швидко, просто і без хаосу. А якщо вам цікава тема low-code та автоматизації, підписуйтесь. Тут про технології, розробку та запуск проєктів.